Головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової або та, що позначається знаками 1.22, 1.23.1 1.23.4 і 2.3. Наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Термін «головна дорога» використовується для визначення черговості руху транспортних засобів через нерегульовані перехрещення двох або більше проїзних частин. Якщо дві проїзні частини, що перехрещуються на одному рівні, мають однаковий статус і рух не регулюється регулювальником або світлофором, то на таких перехрещеннях необхідно керуватися вимогами пункту 10.11 даних правил. Відповідно до будівельних норм і правил ДБН В 2.3-4-2000, автомобільні дороги, виїзди і з'їзди з доріг повинні мати покриття довжиною від 100 до 200 метрів, аналогічне покриттю головної дороги. Наявність такого покриття при виїзді на головну дорогу не робить другорядну дорогу рівнозначною головній. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!